Prognoz pogodi на 10 днів. Привіт, друзі! 28 травня 2025 року в Україні розпочинається тиждень із м'якого весняного тепла, що поступово переходить у літню свіжість. Небо то сяятиме сонцем, то вкриватиметься ніжними хмарами, а дощі в горах і на рівнинах додадуть природі чарівності. Температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 31, вітер переважно південно-східний із переходом на північно-західний 5-20 метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен куточок країни. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. З 28 по 30 травня. Температура вночі буде плюс 12, плюс 14, а вдень плюс 22, плюс 24. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 5-8 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 55%. 31 травня, 2 червня. Температура вночі буде плюс 13, плюс 15, а вдень плюс 24, плюс 26. Хмарно, короткочасні дощі. Вітер північно-західний 6 метрів на секунду. Атмосферний тиск залишатиметься стабільним. 3-6 червня. Температура вночі буде плюс 15, плюс 17, а вдень плюс 26, плюс 28. Ясно з проясненнями, без опадів. Вітер північно-західний 5 метрів на секунду. Чернігів, 28 травня. Ніч плюс 12, день плюс 22. Ясно. Вітер південно-східний 5 метрів на секунду. Чернігів зігріває м'яким теплом, а ясне небо обіцяє приємний день. Суми, 28 травня. Ніч плюс 13, день плюс 24. Ясно. Вітер південно-східний 6 метрів на секунду. Суми дарують сонячний настрій, наповнюючи повітря теплом. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. З 28 по 30 травня. Температура вночі буде плюс 16, плюс 18, а вдень плюс 25, плюс 27. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 8-9 метрів на секунду. Відчуття погоди буде теплим. 31 травня, 2 червня. Температура вночі буде плюс 18, плюс 19, а вдень плюс 27, плюс 29. Хмарно, короткочасні дощі. Вітер південно-східний 8 метрів на секунду. Повітря наповниться вологою. 3-6 червня. Температура вночі буде плюс 19, плюс 20, а вдень плюс 29, плюс 31. Ясно, без опадів.
Вітер південно-східний 7 метрів на секунду. Одеса, 28 травня. Ніч плюс 16, день плюс 25. Ясно. Вітер південно-східний 8 метрів на секунду. Одеса огортає морською свіжістю, ваблячи до прогулянок. Херсон, 28 травня. Ніч плюс 17, день плюс 27. Ясно. Вітер південно-східний 9 метрів на секунду. Херсон тішить сонячним світлом, обіцяючи ідеальний день. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк з 28 по 30 травня. Температура вночі буде плюс 6, плюс 8, а вдень плюс 15, плюс 17. Хмарно, значні дощі в Карпатах. Вітер північно-західний 5-6 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60%. 31 травня, 2 червня. Температура вночі буде плюс 8, плюс 10, а вдень плюс 17, плюс 19. Хмарно, дощі з проясненнями. Вітер північно-західний 5 метрів на секунду. Атмосферний тиск нормалізується. 3-6 червня. Температура вночі буде плюс 10, плюс 12, а вдень плюс 19, плюс 21. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний 4 метри на секунду. Львів, 28 травня. Ніч плюс 8, день плюс 17, хмарно, дощ. Вітер північно-західний 5 метрів на секунду. Львів огортає прохолодою, а дощ додає затишку. Івано-Франківськ, 28 травня, ніч плюс 7, день плюс 16, хмарно, дощ. Вітер північно-західний 6 метрів на секунду. Івано-Франківськ тішить свіжістю, а дощ створює романтику. Далі схід України – це Харків та Донецьк з 28 по 30 травня. Температура вночі буде плюс 17, плюс 18, а вдень плюс 28, плюс 29. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 15-20 метрів на секунду, можливі пориви. Вологість повітря сягатиме 50%. 31 травня, 2 червня. Температура вночі буде плюс 18, плюс 19, а вдень плюс 29, плюс 31. Хмарно, короткочасні дощі, вітер південно-східний 15 метрів на секунду. 3-6 червня. Температура вночі буде плюс 19, плюс 21, а вдень плюс 30, плюс 32. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 10 метрів на секунду. Харків, 28 травня. Ніч плюс 17, день плюс 29. Ясно.
Вітер південно-східний 15 метрів на секунду. Харків зігріває спекою, обіцяючи активний день. Донецьк, 28 травня. Ніч плюс 18, день плюс 28. Ясно. Вітер південно-східний 15 метрів на секунду. Донецьк дарує тепло, наповнюючи повітря енергією. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький з 28 по 30 травня. Температура вночі буде плюс 11, плюс 14, а вдень плюс 19, плюс 23. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 6-8 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 55%. 31 травня, 2 червня. Температура вночі буде плюс 14, плюс 16, а вдень плюс 23, плюс 25. Хмарно, короткочасні дощі. Вітер північно-західний 6 метрів на секунду. Повітря наповнюється теплом 3-6 червня. Температура вночі буде плюс 16, плюс 18, а вдень плюс 25, плюс 27. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний 5 метрів на секунду. Київ, 28 травня. Ніч плюс 13, день плюс 21. Ясно. Вітер південно-східний 6 метрів на секунду. Київ огортає теплом, запрошуючи до активного відпочинку. Дніпро, 28 травня. Ніч плюс 14, день плюс 23. Ясно. Вітер південно-східний 7 метрів на секунду. Дніпро тішить сонцем, даруючи радісний настрій. Загальні тенденції. Період з 28 травня по 6 червня 2025 року в Україні принесе поступовий перехід від весняного тепла до літньої спеки. Температура цього часу вища за середню для початку червня, обіцяючи комфортний відпочинок. Коротко пробіжимося по регіонах. Північ. Тепло до плюс 28, дощі в середині тижня. Південь. Тепло до плюс 31, дощі на початку. Захід прохолодно до плюс 21, дощі в перші дні. Схід спекотно до плюс 32, дощі всередині. Центр тепло до плюс 27, дощі на початку. Для аграріїв дощі зволожать ґрунт, але стежте за посівами під час гроз. Для туристів і подорожей південь ідеальний для пляжного відпочинку, захід із парасолькою. Рекомендації щодо одягу: легкий одяг, зручне взуття, дощовик на початку. Для активностей – пікніки на півдні, пробіжки на сході. Уникайте дощів на заході. Нехай ці дні принесуть вам радість і тепло. Бажаємо вам мирного неба.